Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Уже вечеріє, щойно закінчилося вечірнє доїння. Ну і знаєте, я думаю, що ви всі якраз в очікуванні інформації про нову породу. Я думаю, що з вами ми сьогодні поспілкуємося про нову породу і поспілкуємося саме про Монбельярда. Монбельярда. Я думаю, ви чули таку породу. От, це французька порода, тому скажу одне, що вона досить популярна у всьому світі. От, тому про неї трішки і побалакаємо. Тому поїхали. Також хочу. Микола Васильович, що ти сидиш, дивишся, да? Дивишся? Дивишся на своїх наречених. От. Ще хочу сказати, поділитися з вами такою новиною. Я нарешті купив курочок оцих маленьких корольків. Ось от дві наречених купив для Миколи Васильовича. Дві і, до речі, три. Третя вон іще, як партизанка лазить під этим, воно під станком для розчистки копит. Вилетіла, ніяк не можу піймати. Ну, я думаю, вечором зайде, вона вже там розберемося. От. Я їх кинув сюди до молодих цыплят. От, теж домінанти. Ну, про них розкажу вам трішки пізніше, як почнуть нестися. От, і будемо розказувати вам про новий колір яєць. Але це буде потім. Зараз переключаємося на Монбельярда. Що, мої малятка? Ви вже вкладаєтесь спадки, да? Вкладаєтесь спадки, мої малятки. Що такое? Що там? Що, маленька моя Соломійка? О. Так, відбулося в мене пересортування худоби. От, вже попереставляв усіх по вікових групах. Група так звана передпарувальний. От, рік. От, і ось у мене вже дівчатка на паруванні стоять. Уже Джевелінка вагітна, Слава спарована. От, наступна, я думаю, буде Стефанія, потім Соломійка. От, якраз уже терміни підходять. Парую всіх штучно, побачу, як підійде, як вийде. А якщо не вийде, то ось вже Буян стоїть, вже готовий, от, до процесу. Дивлюся, він вже статеве дозрівання у нього вже відбулося. От, тому десь так. Ну, а тепер повертаємося все-таки до Монбельярда і поспілкуємося трішки про дану породу. Ну, скажу вам відверто, дана порода — це не що інше, як а-ля симентал. От, це швейцарський, да, симентал, спарований із аборигенними породами. Там французькими, і відповідно, чи французькою, не пам'ятаю, як називається, не буду брехати, з французькою у мене тугувато. От, кромі месьє Джонс не mange pas si жу, от, або ще один вислів «Je suis le loup gris». От, бабуся, я вовк, більше інших я висловів по французькому не знаю, тому вибачаюсь за мій французький. От, в общем, монбельярди, чому саме хочу про них поспілкуватися, тому що вони досить поширені в усьому світі і останнім часом досить багато спермопродукції. От, і поголів'я монбельярда було завезено в Україну, і навіть є ферми, які сьогодні займаються розведенням чистокровного монбельярда і мають навіть статуси по племінні статуси. От, тому дана порода, я думаю, теж має право на життя. От, вона мені досить сильно нагадує того самого симентала, або того самого флекфі, тому що по конституції це досить масивні корови, вони теж майже всі білоголові, от така досить такі вони корінасті, великі, масивні, але трішки менші, ніж симентали, але дуже-дуже схожі. От, в них також, я дивлюся, підлита кров, крім аборигенних корів, підлита, я думаю, кров голштина там теж присутня. От, але ну, якийсь незначний відсоток, тому що в цілому порода фактично збережена. Основними, що особливого в цій породі, от, так це те, що дана порода була ну, виведена так само або вже зареєстрована наприкінці 19 століття. І фактично вона була, основний акцент зроблений, селекційна вся робота проводилась для того, щоб саме для виготовлення сирів. Сирів, тому що Франція, вона славиться своїми сирами, от, і якраз Монбельярд була для цього порода і створена. Створена порода досить така невибаглива, вона така сама, як кажу, досить схожа на симентала. От, вона невибаглива до їжі, до умов, порода досить добре пристосована до пасовища. Скажу одне, що в порівнянні із тим самим айширом, ну це фактично, ну, можу вам сказати, я теж маю досвід роботи з Монбельярдом. От, і хочу сказати вам, що Монбельярд це, знаєте, щось середнє між чистокровним сименталом і айширом. От я вам скажу, оце от, якщо отак от взяти, оце фактично воно так і є.
От, тому що одне, що масивніша корова, а звичайно якість молока, досить жирне молоко, середній жир 4, десь 4,5, от, білок теж високий, в районі, в межах від 3,3 там, до 3,6, але хочу сказати, що по структурі молока, от, по співвідношенню там казеїну і фактично лактози або сухих речовин у молоці, саме молоко Монбельярда досить добре придатне для виготовлення сиру. Найкраще, мабуть, молоко, так кажуть французи. Тому дана порода взяла досить велике поширення по всьому світові. Вона популярна як в Європі, як в Британії, так і в Америці. От, і навіть вона досить, скажу, ну, якби на слуху і в Україні. Що хочу зазначити, що поряд з тим, що досить масивні корови 600-800 кг, також скажу, що бики мають середню вагу там від 800 до тонни 200. От, середньодобові прирости у телят теж досить інтенсивні, і фактично дану сперму даних биків в Україні використовують на поголів'ї. От, якраз і на голштинах широко використовують. І якраз бички добре якраз ставить на відгодівлю, тому що вони дають добрі прирости більше кілограма і мають досить такий гарний, як і в м'ясників, вихід м'яса. Тому має право на життя порода і не тільки в Європі або в світі, а й в Україні. Але хочу зазначити одне але, в цієї породи досить крупноплідні вони. От, і можуть бути проблеми із саме з пологами. От, якщо неправильно підготувати корову до пологів, то може бути досить великий плід і може потрібно буде надавати рододопомогу. Але сьогодні зустрічаються бички дрібноплідні, тому які несуть ген дрібного плоду. Тому потрібно запитувати, якщо у вас є бажання або хочете займатися монбельярдом, то акцентуйте на цьому увагу в тих місцях, де ви будете брати, купувати сперму або коли вам будуть запліднювати тварину, тому звертайте на це увагу. Також хочу вам сказати потрішки про характер. Ну, як правило, це спокійні корови, якщо з ними по-спокійному спілкуватися, і вони себе досить спокійно ведуть, але ну, вони такі досить, скажу вам, норовисті можуть бути, коли хтось їм не сподобається. От, доярка там, тому вони такі, можуть і бідони літати, і апарати, от такі норов іноді вони свій показують. От, тому тут якраз потрібно на цьому і Якби потрібно на цьому ну, фокусувати свою увагу, що потрібно з ними так, знаєте, ну, обережно. Якщо чесно скажу, то з усіма тваринами потрібно поводитися обережно і фактично, ну, як ви до них, так і вони до вас. Тому тут уже самі приймайте рішення, якою товщиною палку ви будете брати в руки, коли будете заганяти, виганяти, ну, працювати із тваринами. От, тому тут, щоб розуміли, коли буде віддача задньою ногою або рогами, щоб, ну, розуміли, ну, якраз ступінь так званої прив'язаності худоби до вас і вас до худоби. От, тому десь в такому ракурсі. Хочу сказати наступне, що цілий регіон, там, де був виведений Монбельярд, ще така досить цікава інформація, і всі сири, які варяться в тому регіоні, вони всі зато сертифіковані під те, що в кожному сирові, який виробляється в регіоні там Монбельярд, по-моєму, якщо я не помиляюся, там обов'язковим компонентом в цьому сирові має бути молоко Монбельярда. От, тому що це якби такий, знаєте, вишенька на тортику так званому, або особливість даного виду сирів. От, ну, я вам скажу, нам ще, звичайно, до цього дуже далеко, до цього нам ще дуже далеко, і ми ще не то, що там у нас потрібно, ну, якби фіксувати, ми ще толком і пород у нас немає, от українських, щоб фіксувати, що ось даний сир виробляється саме із молока там червоної степової там і ніякого іншого, там, або сир виробляється з лебединки, от, або там сир виробляється із той самої сірої української або білоголової. От, на превеликий жаль, у нас це таке ще, знаєте, дикувате. От, дикувато ще в цьому напрямку ще не пахане поле роботи, а в усьому світі, я скажу, це досить серйозно, коли є бренд, коли сертифікована продукція, от, під даний бренд, під даний молоко даної породи худоби і виробляється сир саме з цього молока. От, забіжу трішки в сторону, якщо по сирах у нас тугувато, то можу навести вам приклад, наприклад, хамон. Хамон – це іспанське м'ясо, вялене воно. От, то хочу сказати, що саме хамон робиться із лопатки іберійської свині, яка вирощувалася на жолудях.
От і все. Хамон – це значить іберійська свиня. Хамона вагон любого, але справжній хамон виготовляється з іберійської, з м'яса чи із лопатки, саме, по-моєму, правої, або може й лівої, не пам'ятаю як точно, але от саме класичний хамон от має таку, от іменно таке походження. Все решта називається тільки хамоном, але там є припис. От в основі хамона по всьому світового хамона це дюрок. От, свиня, тому тут якби потрібно і теж, ну, якби я вам для прикладу навів, щоб ви розуміли, ну, як це все робиться. От, тому нам є ще в якому напрямку працювати з цим усім, тому надіюся, що в скорому майбутньому ми теж будемо створювати молочні шедеври, де будемо фіксувати, саме акцентувати увагу на тому, що з чого цей молочний продукт виготовлений і саме з якого молока і якої породи корів. От. Тому десь так. Думаю, що коротенько, на превеликий жаль, у мене в табуні немає монбельярда. Немає монбельярда. Ну, дуже схоже на монбельярда моя пороша, оця ось дівчина, що йде. От, але ну, вона трошки іншої конституції. Тут все-таки присутній голштин досить серйозно. От, тому вказати, що ось монбельярд має повністю таку от структуру тіла, ну не скажу, тому що більш масивні кістки в них, більш масивний скелет, більш об'ємні м'язи, от такі, знаєте, легкої культуристичної структуру, легку культуристичну структуру таку мають корови, тому десь так. Ну, Google в помощь, як кажуть, подивитеся, глянете, я думаю, в інтернеті там досить багато фото, от, і відео саме з монбельярдом. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і не хвилюйтеся, я не забув про українські породи. От я хочу зараз розповісти більше про такі світові тренди, що робиться у тваринництві, а потім уже далі ми плавно перейдемо в перелік саме українських пород. Тому я думаю, що незабаром уже будемо спілкуватися, бо молочних порід вже залишилося, ну, таких, що на слуху порід, і тих, що є сьогодні в нас в Україні, не так залишилося й багато. Тому скажу ще одне, що монбельярд відноситься до молочно-м'ясного типу, от, і на молоко, і на м'ясо, ну, зрозуміло, да, якщо симентал в основі, то звідкіля воно йде.
От, то таке. Тому не забуваємо заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, кормових добавок компанії JOSERA. От, і задля того, щоб ваші тваринки почували себе комфортно і радували вас своєю продукцією. Тому до скорого! Далі буде цікавіше. Бувайте!